Вітаємо, друзі. Чи знаєте ви, що тема води зустрічається у всьому святому письмі? ми бачимо це від самого початку на першій сторінці Біблії. Дух Божий ширяв над поверхньою води. До останнього запрошення знайдено в книзі об'явлення на останній сторінці, і дух і наречена кажуть: прийди, І хто чує, нехай каже прийди. І хто спраглий, нехай прийде, хто бажає, нехай бере воду життя даром. Як метафорично, так і фізично вода відограє життєво важливу роль у самому житті людини. у духовному плані Ісус пропонує нам, як Він запропонував жінці біля криниці воду життя. Яка стане джерелом води, що тече в життя вічне? Фізично наші тіла не можуть прожити без води більше трьох сіми днів. коли ми не п'ємо достатньо води, організм швидко зневоднюється, що впливає на кожен орган, особливо на мозок і нирки. Чи знаєте ви, що вода становить близько 60-70% ваги вашого тіла? Кожна система у вашому тілі залежить від води, особливо мозок. Доктор Корін Ален, міжнародна дослідниця з понад 30-річним досвідом, наголошує на важливості гідрації для оптимального функціонування нашого мозку, вказуючи на те, що мозок приблизно на 85% складається з води, вона стверджує. Клітини мозку потребують удвічі більше енергії ніж інші клітини в організмі. Вода забезпечує цю енергію ефективніше ніж будь-яка інша речовина насправді вода це справжній елексир життя. У книзі «Служіння зцілення ми читаємо у здоров'ї чи хворобі, чиста вода одне з найкращих благословень неба. Її правильне використання сприяє здоров'ю. Цей напиток, який Бог дав, щоб вгамувати спрагу тварин і людей. Якщо пити її вільно, вона допомагає забезпечити потреби організму та допомагає природі протистояти хворобам. А в порадах щодо здоров'я ми читаємо якщо щось і потрібно, щоб втамувати спрагу, то це чиста вода. Це все, що потрібно природі. Бачите, на відміну від кави, чаю чи газованої води, чиста вода не містить шкідливих речовин і може вгамувати спрагу краще ніж будь-що інше. Але ви можете запитати, скільки води мені слід пити? Ідеальна кількість води буде різною для кожної людини, враховуючи індивідуальні обставини, такі як рівень активності та клімат, в якому ви живете. Однак, ось загальна формула, яка може коливатися для кожної людини. Якщо ви працюєте з фунтами та унціями, суть полягає в тому, щоб взяти свою вагу тіла в фунтах і поділити її на два. що дасть рекомендовану кількість, яку вам слід пити в унціях. Наприклад, якщо ви важите 150 футів, рекомендована кількість води становитиме 75 унцій води на день якщо ви використовуєте метричну систему, візьміть свою вагу в кілограмах і її помножте на 30 мілілітрів. У відповідь ви отримаєте рекомендовану кількість літрів води, яку потрібно пити щодня. Цікаво, що вода корисна не лише для внутрішнього вживання нашим організмом, але й для зовнішнього використання. У книзі служіння зцілення ми читаємо: зовнішнє застосування води один із найпростіших і ефективніших способів регулювання кровообігу. Холодна або прохолодна ванна, чудовий тонік. Теплі ванни відкривають пори і таким чином сприяють виведенню непотрібних домішок. як теплі, так і нейтральні ванни заспокоюють нерви та Вирівнюють кровообіг Деяким людям також подобається приймати гарячий та холодний або контрастний душ, щоб зміцнити імунітет і відчути себе бадьорами. Це лише декілька з багатьох способів насолоджуватися водою та її чудовими перевагами для здоров'я. цього тижня Чому б не спробувати пити більше води та подивитися, як це вам допоможе? Крім того, ви також можете спробувати прийняти заспокійливу ванну або бадьорий контрастний душ. Це лише деякі способи, які вода може допомогти нам досягти міцного здоров'я. міцного здоров'я вам. Нехай Бог благословить вас, коли ми разом прагнемо більш плідного життя в ньому. Давайте разом помолимось. Отче Небесний, дякуємо тобі за те, що ти послав Ісуса, який є справжньою водою життя у всіх сенсах. Ми дякуємо тобі, що Він щедро запропонував нам життя, і що Він може дати нам таке свіже розуміння життя, що ми справді будемо пити воду фізично, а також пити з джерела життя, яким є Ісус Христос дякую тобі тепер, що ти чуєш нас. благословляй тих, кому потрібно пити більше води. Допоможи їм наростити до належного рівня прийому води, щоб їхні тіла були чистими та бездоганними. А їхній розум зміг ясно мислити, коли вони звертаються до тебе. В ім'я Ісуса просимо про це. Амінь.